15 березня 1939 року Карпатська Україна проголосила незалежність. Цій події передувало захоплення німецькими військами Чехословаччини, до складу якої входила Карпатська Україна. Уряд краю, який на той момент мав автономію, проголосив незалежність. На чолі держави став видатний громадський діяч Августин Волошин. Новостворену державу оголосили республікою. Державним прапором обрали синьо-жовтий стяг, гімн «Ще не вмерла Україна», а герб – тризубець князя Володимира. Після проголошення незалежності Августин Волошин одразу ж звернувся до Адольфа Гітлера з телеграмою. Президент просив фюрера захистити Карпатську Україну від зазіхань Угорщини та оголосити її під німецьким протекторатом. Та Гітлер не захотів сваритися з союзниками, тому на наступний день, 16 березня, угорські війська захопили Хуст, столицю новотвореної держави. Карпатська Україна, проіснувавши лише один день, зникла з карти світу. Щоправда, новостворені сили оборони чинили запеклий опір. Карпатська Січ, яка налічувала 4 тисячі вояків, мужньо партизанила проти угорців майже місяць. Коли вояки опинилися у безвихідному становищі, їм довелося тікати в Румунію. Після Другої світової війни більшість території Карпатської України увійшла до складу СРСР та стала Закарпатською областю.
Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру як Europa Universalis 4 з ETRus mod, де будемо і надалі грати за Українську Народну Республіку та робити все, щоб вона процвітала, щоб вона була об'єднана та сильною. Тож, сьогодні випуск у нас буде, я спробую підняти Україну, підняти її економіку, адже пригадуєте, в попередньому випуску ми досить так поганенько ми нагнули нашу економіку, взяли багато займів, які були просто необхідні. А тепер у нас є деякі союзники, у нас відсутні такі провінції, як Закарпаття, Буковина, Одеська область. Тож в сьогоднішньому випуску я поверну Закарпаття до України, спробую повоювати з Чехословаччиною та вернути моє рідне Закарпаття, мою батьківщину, Карпатську Україну до великої української народної держави. Випуск буде насичений, випуск буде цікавий, адже от гляньте, нас поки що підтримує проти війни з чехословаками це Венгрія, а в майбутньому я спробую заручитися підтримкою Австрії, яка також важлива мені в цій війні. Разом з тими двома країнами, які тепер перебувають з нами в Союзові, ми зможемо перемогти Чехословаччину, яка є досить непоганою такою великою промисловою та взагалі військовою державою в грі, як Europa Universalis 4.
На дворі 1924 рік, ми боролися в попередньому випуску з 917 по 923 року за свою, 22 точніше року за свою незалежність. Війна була справді важка, якщо хтось не бачив цей випуск, обов'язково подивіться, тому що це справді був хардкор, це були стратегії, а я навіть і не очікував, що нам вдасться перемогти в цій війні. Робив націоналізацію всіх провінцій, які в нас є тепер, це і Крим, це і різні такі провінції, які ми взяли від поляків. Поляки, я думаю, в майбутньому нам поляки ще багато проблем створять, тож треба бути пильними. Поки Україна хромає, я відновлюю нашу економіку, я відновлюю взагалі і налагоджую соціальне там життя наших громадян. З чехословаками мені воювати треба це із-за того, що поки що вони ні з ким не перебувають у союзі. І це, ну, така, знаєте, хороший момент для того, щоб повернути собі Закарпаття, при тому нас підтримає такі країни, як Венгрія, ну і в майбутньому Австрія. Цим треба користуватися, такими нагодами, адже взагалі, ну, це як і в політиці, як і в реальному житті. Якщо випадає нагода, допустимо, там повернути Крим або ще щось, ми, звісно ж, використовуємо цю нагоду і повертаємо Крим. Не дивлячись ні на які моральні принципи, не дивлячись ні на які там політичні аспекти. Російська Федерація, Російська, точніше, імперія і більшовицька Росія, ще в них перебуває така громадянська війна. От гляньте. На карті з'явився така велика держава, як Радянський Союз, Совєтський Союз, от подивіться. Громадянська війна ще триває між цими двома країнами. Для мене якомога ефективніше, якомога вигідніше те, а якщо б ці дві країни були чим довше раз, ну, війною, вони були захлинуті війною, тому що поки що у них не буде такої єдинолічної влади, до того моменту ми не можемо боятися їхньої інтервенції в Україну. Тож ми зможемо сміло робити свою політику, налагоджувати взагалі суспільне, політичне та економічне життя України, піднімати її армію, ну і робити нашу славну велику державу справді сильною. Що задачі, які я бачу на майбутнє, граючи за Українську народну державу? Звісно ж, перш за все, пріоритетом номер один це є повернення всіх українських земель до складу Великої України. Нам доведеться воювати з Чехословаччиною, нам доведеться воювати з Румунією, в яких перебуває Буковина та Одеська область, взагалі Одеса. Ну і з Радянським Союзом нам треба воювати, тому що у них є східні такі наші українські землі, як Донбас, Луганськ і Феодосія та Севастополь. Тож в майбутньому випуски будуть ще більше насиченіші, ще більше важкі, адже взагалі ми в невигідному геополітичному положенні. Я стараюся налагодити відносини з такими великими європейськими країнами, як Германія, тобто Велика Німецька імперія, Османська імперія, взагалі Західним світом, проте вони не більш лояльно до нас ставляться за одної такої маленької причини, те, що Україна слаба і в нас невигідне положення. Ми є буферною зоною, так як тепер у реальному житті між Радянським Союзом і західними капіталістичними країнами. Тож цей баланс сил нам треба зберігати. Виграти ми можемо лише в тому случаї, випадку, якщо ми заключимо якомога більше союзів з якомога сильнішими країнами. Отак ми можемо протистояти загрозі інтервенції Радянського Союзу в Україну, ну і, можливо, якусь там із заходу вторгнення західних країн, таких як Польща, Румунія, які досить і дотепер хочуть відтяпати від нас ласий кусточок від України. А грати за УНР і класно, і водночас дуже важко. От я вам чесно, відверто скажу, важко в тому аспекті, що тут мені приходилося неодноразово продумовувати свої подальші ходи, які були б якомога найефективнішими, тому що одна неправильний мій хід, і взагалі ми можемо лишитися такої держави, як Українська Народна Республіка. А так як ми оточені багато ворогами, в нас є Польща, яка до нас дуже погано відноситься, і в попередньому випуску вони оголосили нам війну. Ну, за що вони поплатилися? Ми взяли від них двох регіонів велику контрибуцію, вони виплачували нам репарації, ну і самі програли цю війну. Для них це був позорна така війна, адже Україна, яка була роздерта, майже роздерта з сходу більшовицькою Росією та Російською імперією, з заходу поляками, всередині у нас України були бунти. Ми вистояли, ми справді перемогли, справді хороший випуск, тож мені він, здається, дуже би сподобався, як ми його провели. Тож іде ефективна націоналізація, ефективно ми налагоджуємо наше суспільне та політичне життя. А в технології також у нас, от дивіться, розвиваються. Можу сказати впевненості, що якщо у нас буде і надалі так іти добрі діла, добрі справи, ми зможемо принести і зробити з Української Народної держави справді велику державу, яка буде контролювати великим, ну, Східною Європою. Так як Радянський Союз поки що вибитий з війни, боятися їхньої інтервенції в нас мені не треба. Ну, у крайньому випадку, якщо це станеться, я думаю, ми зможемо знову ж таки їх відкинути від України і ще раз доказати всьому світу, що Україна є велика, незалежна, демократична країна. Ну, армія, трошки, звісно ж, і з армією треба тут у нас справи поганенько є, адже рекрутів, повільно рекрути відновлюються. Весь свій акцент, економічний потенціал я витрачую для того, щоб повернути займи, які ми взяли ще давно, яких ми взяли дуже багато для найму нових військ, які, ну, помогли нам, справді помогли відстояти свою незалежність та не лише незалежність ми відстояли, ми перемогли Російську імперію, де взяли від неї майже весь Крим та східні області України, ну і змогли протистояти великій загрозі російської більшовицької Росії. Тож справді у нас справи налагоджуються, економічне та політичне, суспільне та соціальне життя України і простих громадян України справді йде вгору. Я задоволений так, як у нас ідуть справи, вони У нас все свідчить про те, що ми виходимо з кризи. От подивіться, Лорд Протекторат бере різні евенти, на які я так хаотично буду відповідати. Я беру, знаєте, ті евенти... Блін, краще їм дати цим руським націоналістам автономію, якщо ми не хочемо в майбутньому позбутися тих провінцій. Тож краще я дам їм автономію, це знизить нашу стабільність, проте на деякий час і знизить напруженість в тих провінціях, які хочуть свої, ну, руського миру, там, націоналізму. Віддали ми вже один займ, і це просто чудово. Проте залишилося 18 займів. Я не знаю, як я їх буду віддавати. Руські сепаратисти вже повернулися, от гляньте, на Україну, вже тут бушують у Кримові. Армія українська, ну, відверто кажучи, тепер після війни, після тієї страшної війни, ми просто, у нас, ну, ніяка армія. У нас слабенька армія, яка навряд чи навіть зможе протистояти повстанцям, які тепер пересікли границю між більшовицькою Росією у Криму та нашою державою. Тож я на них не буду звертати уваги, тепер буду лише чекати одного, якщо Австрія приєднається до нас проти війни Чехословаччини, відразу ж буду хапати цей момент, а та добиватися того, подобиватися повернення Закарпаття до складу України, ну і взагалі поширювати свій вплив в Східній та Центральній Європі. А сусіди в нас грізні, проте нам вигідно ну, дипломатичний випад. Давайте краще покращимо відносини зі своїми сусідами. Хай налагоджуються у нас добросусідські відносини з нашими країнами, які нас оточують. З румунами буде важко воювати, думаю, проте ця війна необхідна. Я буду сподіватися, що щось станеться, знаєте, геополітичні такі зміни, чи там інтервенція Германської імперії, Німецької імперії в Чехословаччину, Польщу, якою ми скористаємося і вторгнемося також в Польщу, де візьмемо польські землі, чи там Югославська там війна. Все може бути в цій грі. Мені подобається стратегія, тому що ти починаєш із одного, а кінця ігрі може бути зовсім різні. Кінець ігри. Можливо, навіть і декілька кінців. Тому я дуже подобаю стратегію, адже тут справді є відчуття тої атмосфери, є відчуття держави, що ти керуєш державою. От тепер підготуємося до війни з Чехословаччиною. Я маю надію, що ми справді повернемо моє рідне Закарпаття, яке я перш за все хочу бачити в Україні, хоча, ну, от, навіть якщо брати теперішнє положення, українське положення у 2016 році, я хотів би бачити велику, сильну, єдину Україну. Я не хочу її бачити, знаєте, розділену там на різні республіки, тому що це буде вигідно політикам. Це буде вигідно політикам Росії, Європі, Америці, но не Україні, но не народові України. Тепер я б спробую повернути Закарпаття до нас. Якщо б тут в ігрі було продумано мирне таке урегулювання конфліктів, там, я не знаю, Ми віддаємо там інші провінції, вони нам взамін то ті провінції. Я б дуже хотів це, щоб було. І, чесно кажучи, на війни, концентрувати свої війни. Я не люблю воювати, і дуже прикро, що доводиться, знаєте, лише війною повертати собі різні землі, які є по праву українськими. Австрійська та угорська армія вже перемагає чехословацьку армію. Я не зміг би протистояти з чехословаками сам на сам, а тому вирішив покликати австрійців та угорців, які, скоріше за все, після цієї війни не погодяться з нами і, можливо, навіть союз буде розірваний по простій причині, так як, ну, я щось в мене таке відчуття, що ми більше не будемо дружити, адже вони будуть боятися нашої загрози. Так як ми робимо інтервенцію в Чехословаччину, а Закарпаття ми майже приєднали до себе, окупірували його, точніше. Чехословакія як країна в тих роках, якщо брати з історичної складової точки зору, то вона була справді великою промисловою державою із великим таким непоганим військовим потенціалом. Була загрозливою для нас, ну як сказати, була загрозливою для тих країн, ну, які були з історичної складової. Це з Німеччини. У 20-х роках Чехословаччина за допомогою французької та британської армії змогла б реально змогти перемогти німців без жодного такого пострілу, просто дипломатичним нажимом. Ми повертаємо собі Закарпаття, беремо ще від словаків, чехословаків ще одну провінцію, Карпатську провінцію таку. Я б хотів віддати угорцям та австрійцям якісь провінції, проте от подивіться, я ж не можу це зробити їм, так як, ну, неможливо це зробити. Натомість, я думаю, ми зможемо перемогти, ми вже перемагаємо, треба нам боротися з цими повстанцями, яке їхнє повстання може захлинути всі землі руськоязичні такі провінції наші, які тепер перебувають під нашим контролем, ну, які є українськими, звісно ж, землями, просто там більше таких російсько розмовляючих, ну, людей. То, що цей руський мир, який нахлинув до нас із Криму, мені вкрай не подобається, треба його якомога швидше, так знаєте, делікатно усунути, якщо ми не хочемо там мати проблем з відколенням цих провінцій від України. Випуск проходить для нас дуже успішно. Закарпаття ми повернемо, це остаточно. Хоча він не буде довгий, за що я вибачаюся, довгий не є, тому що інколи в мене, чесно, не вистачає часу там проводити 20-30 хвилин за іграми, тому що, ну, самі розумієте, літо, праця, і це мішає мені сконцентрувати свою увагу взагалі на іграх. Тож за це я вибачаюся, якщо є такі люди, які не згодні з тим, що випуски тривають навіть і 20 хвилин не тривають. Якщо буде більше часу, я буду, звісно ж, більше знімати випуски, ну і в самих випусків, і довше, щоб було відео. Тож прийміть мої вибачення, шановні мої, якщо це мішає трошки.
Закарпаття повернуто до нас. У нас є проблеми з руським миром, якого ми поки що вдало змогли повернути собі Кримську область та Херсон. Треба вертати свої війська, тому що я не хочу, щоб вони оточили мене у Кримові, у Кримі, у Херсоні. Ну і не перемогли мою армію. Наша армія поки що дуже слабенька. Я не знаю, як ми будемо розвиватися в майбутньому, але, ну блін, якого біса, подивіться, вже ми програли проти всіх повстанців. Австрійська армія, думаю, нам допоможе. У нас є поки що союз, але подивіться, вже Угорщина розірвала з нами домовленості про союзу. А думаю, за цим піде й Австрія. Вони справді, ми вже загрожуємо інтересам Угорщини та Австрії, тому що розширили свій вплив на захід, взяли не лише Закарпаття, там регіон від Чехословакії, вже Словаччину, словацький регіон. Ну, проте це мені необхідно було зробити, мені треба інтегруватися якомога ширше і щоб робити нашу державу якомога більшу і якомога сильнішу. Думаю, цей випуск вам сподобається, адже мені він дуже сподобався. Ми змогли повернути Закарпаття, на що я не міг і надіятися, чесно. На що я справді не міг надіятися і сподіватися, адже ми перебуваємо повністю в невигідних положеннях. Ще дивіться, у нас є знак вище, який мінус одна стабільність. Це метеорит падає. От бачите, наскільки все поки що погано. Проте в наступних випусках, я думаю, ми зможемо це перемогти, ми вистоїмо проти всіх проблем та принесемо мир, демократію та процвітання в наших українських землях. Тож, обов'язково підписуйтеся на наш канал, якщо ви це ще не зробили. Кладіть великі пальці вверх, лайкайте, коментуйте наше відео, давайте поради нам у розвитку. Мені дуже приємно, коли мені навіть пишуть російські глядачі і радять, як там проходити Europa Universalis 4. Це дуже приємно, тому що політика є політика, але ми завжди повинні залишатися людьми. Чи то ти є руський, чи то українець, чи то ти там терорист або ще щось. Ну, з терористами взагалі треба коротка розмова. Ну, ви зрозуміли. Тож, з вами був Закарпатський геймер. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте великі пальці вверх. До побачення всім і хай вам щастить.
Чи чули сте, рідні браття, чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? 40 тисяч воювало, 40 тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало.
Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче.